Привіт! Вітаю вас в житловому комплексі серед мальовничого лісу столиці Forest Park. Сьогодні покажу вам одну з останніх двох квартир. Цей вибір без ризиків, будинок введено в експлуатацію. Ми знаходимося в другому будинку, квартира 87 квадратних метрів, розташована на першому поверсі. Вигляд в нас з вікон на двір п'ятого будинку. При вході якісні металеві протиударні двері, декоровані двома МДФ накладками. Заходимо в коридор. Справа кухня 17 квадратних метрів. За кухнею в нас спальня 12 квадратних метрів. Кімната невеличка, але світла і затишна з видом на лоджію. Відмічу, що лоджія велика, 5,7 квадратних метрів. Буде чудовим кабінетом, ігровою чи місцем для усамітнення з книжкою та чаєм. Ці стіни можна прибрати та зробити велику кухню-вітальню для родини. Йдемо до коридору. Далі в нас спальня 16 квадратних метрів, вона вдалої квадратної форми. До речі, в квартирі є стяжка під лазерний рівень, встановлюються якісні радіатори з терморегулятором та вікна VDS з п'ятикамерним профілем, двохкамерним склопакетом на 3 скла. Перш ніж пройти до останньої кімнати, завітаємо до ванни та санвузла. Ось вони розміщені окремо. Їх загальна площа разом майже 8 квадратних метрів. Остання кімната прекрасно слугуватиме мастер-спальнею чи великою вітальнею. Має площу 17 квадратних метрів, вид на тихий внутрішній двір. Оскільки квартира на першому поверсі, ви можете придбати додаткове приміщення під квартирою. Вхід у сховище зробимо безпосередньо з оселі. Вартість квартири 42 тисячі гривень за квадратний метр. Завітайте на перегляд у зручний для вас час. Працюємо щодня.